Всіх вітаю! Мене звуть Олена Бесідовська. Я хочу задати питання, як ви піднімаєте собі настрій, коли за вікном в'юга, коли мете, холодно, хуртовина і хочеться чогось такого гарного, теплого і життєстверджуючого. У мене для вас є гарний рецепт. Давайте сьогодні поподорожуємо по тропічним островам, де зберемо чудові банани і зробимо банановий хліб. До речі, вегетаріанське блюдо без яєць і лактози. Це дуже легко, дуже смачно і драйвово. Всі інгредієнти, їх точну кількість ви знайдете внизу під відео. Там вже є кнопочка підписатися, лайкнути і тисніть на дзвоник. Буде цікаво. Мандрівка в теплі краї була б неможлива, якщо б я не читала мого улюбленого письменника Хемінгуея. А він любив що? Океан, тропіки і ром. Ромом заправляємо сухофрукти, даємо їм настоятися, щоб ввібрати в себе оту теплоту і жагу до життя. Банани мають бути вже дозрівші. Якщо вони навіть перезрівші, це ще краще. Додаємо сто грамів тросникового цукру. Така маса ароматна, неймовірно. Добавляю двісті двадцять п'ять грам муки, розпушувач і сімдесят п'ять грамів рослинної олії. Все це акуратно перемішую блендером. Поки ми працювали, наші сухофрукти набралися ромом. І надлишками рому я е, роблю консистенцію такою, якою мені потрібно. Міленько нарізаю сухофрукти, які зараз буду додавати в нашу масу. В кондитерці ром, ну, це незамінима річ, і він мені завжди стає в допомозі, коли я роблю цей гарний рецепт. Аромат, ой, так і хочеться на острови. З'єднуємо всі тропічні кольори, смаки і аромати. А ще потрібно додати горішків. Зробіть їх помільчіше. З'єднуємо всі інгредієнти і вимішуємо. Такий яскравий, неймовірно привабливий рецепт. Хемінгуей любив простоту, океан і ром. Іноді простота не поверхневість, простота – це геніальність. В цьому рецепті зазвичай я беру силіконову формочку з неї, потім дуже легко виймати банановий хліб. А зараз я його відправляю в духовочку Ставлю на режим верх-низ. Температура десь сто вісімдесят градусів. І надіємося, що електрику не вимкнуть, і наш банановий хліб буде вчасно. Цей рецепт без продуктів тваринного приготування. Банани дають природну солодкість і багато клітковини. Рослинна олія підтримує енергію без важкості. А сухофрукти – це джерело мінералів та тривалого смаку. Дивіться, скільки плюсиків у цього рецепту. Отак от, отак один раз робиш, другий раз робиш і станеш вегетаріанцем. До речі, я люблю вчитися, і цей рецепт мені подарував мій син Владислав. І цей хліб я буду різати його ножем, іменним ножем. Я хочу, щоб ви зацінили всю красу цього рецепта. Я тільки що розказала про його достоїнства. А ще саме головне достоїнство, що ми все життя вчимося. Вчимося бути добрішими, цікавішими, бути завжди в темі і на вайбі. Тому, будь ласка, беріть цей рецепт, долучайтеся, готуйте, і хай вам і вашій родині буде так смачно, як і в моїй. До речі, якщо не хочете, щоб цей хліб був як солодкий кекс, то не додавайте сухофрукти, добавте любимі спеції. І буде у вас саме хліб смачний і дуже-дуже цінний для вашого організму. З вами була Олена Бесідовська. До нових смачних рецептів!